Яка приємна, несподівана подія чекає тебе найближчим часом? Давай подивимося, загадай місяць або два. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля, але подивимося, для кого ж цей розклад. Для якої людини цей розклад. Дивися, впізнаєш себе, то це твоя інформація. Так, четвірка кубків. Ти знаходишся або в апатії, або зараз банально лінуєшся, не хочеш дещо робити. Можливо, мозок взяв над тобою гору і вирішив повідпочивати трішки. Можливо, після втоми перепочинок якийсь. Але втома, напевне, така, що дійсно нічого не хочеш робити. Дехто навіть вже впустив кілька можливостей так, покращити свою ситуацію. І це розрушилося. Дивися, розрушується або розрушується. Ти от щось робиш, якусь справу, яку хочеш тримати завжди при собі. Те, за що ти дійсно тримаєшся руками і ногами, те, що для тебе дуже важливо. Або банально просто збираєш на щось гроші, вирішив, що, або вирішила, що, нагадую, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе завжди в кожному відео. Можливо, якраз перепочиваєш, ну, там місяць-два дала собі час перепочити, можливо, на щось збираєш. Квартиру, машину, можливо, хочеш купити. Яка приємна, несподівана подія чекає тебе найближчим часом. Давай подивимося. А якийсь король жезловий, лев, овен, стрілець, чоловік старше тридцяти п'яти років, дорослий, харизматичний, енергійний, амбіційний, вмотивований. Ага. І дивися, якраз настане час або проявиться знову, якщо ти знаєш цього чоловіка. Якщо це новий, то епізод, дивися, закінчиться старе щось і почнеться нове, і проявиться якраз е, людина. По лицарю мечів це повітряної стихії. Чоловік до тридцяти п'яти років. Взагалі-то в інших колодах це лицар вривається або просто завдяки жезловому королю у тебе настають білі часи, ну, світла полоса, да, яка вривається в твоє життя. Ми ж все-таки при, при, приємну подію дивимося. Ну, яка приємна несподівана подія чекає тебе найближчим часом. Що ж він принесе? Так, паж Пентаклів, подаруночок якийсь принесе з собою, можливо, інформація. Причому ти мріяла про цей подаруночок. Можливо, і давно мріяла дуже.
Так, і знову <laughs> паж мечів. Так, дивися, ти будеш обер... з обережністю підходити до цього питання. Можливо, цей чоловік колись уже якось не так вчинив, як тобі б хотілося. І, або ти моні... моніторила цю ситуацію. Дивися, давно тобі обіцяв щось подарувати, те, що було твоєю мрією, але ти за цим стежила. Можливо, стежила, направляла, щоб він дійсно тобі це подарував. Давай ще подивимось, яка приємна несподівана подія чекає тебе найближчим часом. Туз кубків, сповнення емоціями. Зараз ще третю витягну. Сповнення емоціями. О, гарні карти. Так, сповнишся емоціями. От дійсно, ця подія принесе тобі радість. Ти нарешті отримала те, що хотіла. Нарешті. І це тобі по правосуддю. Дійсно, це нарешті твоя душа. До речі, ти хотіла цього душою, душею, не тілом, душею. Саме для того, щоб набратися щастя всередині себе, радості, енергії життєвої. І урівноважиш свої, своє ставлення внутрішнє і е, світу, так, свої відношення. Можливо, дивися, або в тебе буде порадник якийсь, або людина. Ну, ситуація вирішиться ще, якщо це по правосуддю, може бути судова ситуація, або якісь документи, вирішення документів, які ти, можливо, чекаєш. Так, вирішиться на твою користь однозначно. Можливо, будеш навчатися чомусь, дізнаватися інформацію, можливо, вчитель в тебе якийсь буде. Так. Угу. Так, а що у нас по дурню? Угу. Тут головне не вчини, як дитина, бери на себе відповідальність. Бери на себе відповідальність, щоб не позбавитися того, чого ти хочеш. Дивися, да, це все буде, але якщо ти м, злякаєшся і вчиниш як людина, яка, ну, по-дитячому, да, спочатку робить, потім думає, то ти цим собі нашкодиш. Нашкодиш настільки, що ти уникнеш можливості. Тут, скоріш, порада пішла, да? Так. Угу. Так, дивися, ти втратиш багато чого. Втратиш, можливо, друга, якусь людину. Можливо, Хоча по п'ятюрки, можливо, ти дивись, ем, з кризи вийдеш з цієї. Хоча і п'ятірка мечів – це криза, і п'ятірка кубків – криза, але ти вийдеш. Дивися, головне, приділяй увагу, це як порада йде, приділяй увагу деталям. З'явиться якась нагальна робота, не, роб... не берись за все одразу. Вирішуй питання за питанням, як оце пентаклі лежать, по черзі. І буде в тебе стабільність. Та стабільність, до якої ти йшла, та стабільність, яка дозволить тобі радіти. Нехай все хороше неодмінно збувається, а погане обходить стороною.